Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. В гарний день і добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Це козак Око та козак Тор. Вони повертаються додому з кругосвітньої подорожі. Побували козаки в різних країнах, пізнали та побачили багато цікавого. От і заїхали нам розповісти. Козак Око питає, чи знають наші малята, що таке день, а що таке ніч? Ні, не знають. Зараз ми вам розповімо, що таке день, а що таке ніч. Ой, дивіться, малята, місяць на небі, зорі, увімкнули ліхтарі, віконечка горить світло. Коли це буває? Вдень чи вночі? Так, козак Тор, вірно, вночі. А тепер подивіться, малята, сонечко світить, на вулиці ясно. Коли це буває? Вночі чи вдень? Так, козак Око, вдень. Хлопчик спить, за вікном темно, зорі світять. Як ви гадаєте, малята, коли це буває? Вдень чи вночі? Так, вірно, вночі. А тепер, малята, подивіться, діти в садочку граються, за вікном ясно, світить сонечко. Як ви гадаєте, коли це буває? Вночі чи вдень? Вірно, вдень. Хлопчик читає книжку, за вікном темно, світить місяць. Малята, як ви гадаєте, коли це буває? Вдень чи вночі? Так, вірно, вночі. А тепер подивіться, малята, як ви гадаєте, коли ходять в гості на дні народження? Вночі чи вдень? Так, вірно, вдень. Наші козаки дуже полюбляють грати у футбол. Тож вони запрошують нас пограти. Малята, слідкуємо уважно за м'ячем.
Малята, наші гості так втомились під час подорожі, що мріють швидше потрапити додому, щоб відпочити. Око піде жовтою доріжкою, а Тор синьою. Давайте взнаємо, хто раніше добереться додому – Око чи Тор? Розглянемо смужки, якого вони кольору. Як ви вважаєте, малята? Так, вірно, синього та жовтого кольору. Порівняємо їх, покладемо на жовту смужку синю. Яка смужка довша? Так, вірно, малята, довша жовта смужка, бо ми її бачимо. Яка смужка коротка? Так, вірно, малята, синя смужка коротка. Ми її бачимо повністю, вона перекрила жовту. Покладемо довгу смужку праворуч, а коротку ліворуч. Якого кольору смужка праворуч біля козака Ока? Як гадаєте, малята? Так, вірно, жовта, довга смужка. Якого кольору смужка ліворуч біля козака Тора? Як гадаєте, малята? Так, вірно, синя, коротка смужка. Якою доріжкою піде козак Око до свого будиночка? Так, вірно, малята. Довгою доріжкою жовтого кольору. А якою доріжкою піде козак Тор до свого будиночка? Як гадаєте, малята? Так, вірно, синьою, короткою доріжкою. Дякуємо вам, козаки, за цікаві знання. Сподіваємось, що ви до нас ще завітаєте в гості. А зараз ми вам кажемо до побачення. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали, а саме навчились розрізняти поняття день, ніч. Пригадали довгий та короткий. В нас побували в гостях козак Око та козак Тор. До побачення, малята! До нових зустрічей!